Ну, перші етапи, і вони, в принципі, однакові і досі були. Це просто об-, обдзвін. Ми дзвонили по всіх, кого могли знайти, просто пропонували. Вийшли там, я точно зараз не знаю, скільки у нас там крамниць, це там небагато, деякі до ста, там, може п'ятдесят, там десь, дуже невелика. Кампанія почала після цього, в принципі, коли ми всіх обдзвонили, були в всяких е, цих фестах, ми просто їздили на всякі заходи музик-, музичні. Ну, це я як, типу, їду з шаурмою, показую людям. Це була комунікація, до речі, через шаурму дуже е, крута <laughs> штука вийшла. Це один із інструментів, який допоміг взагалі людям збагнути, що так може бути. Ось, тобто обдзвін, годування людей, спілкування на всяких конференціях. Саме початок, коли ми взагалі вийшли, я вийшов на вулицю, це був космостабір, якщо знаєте, таке. І я просто прийшов і почав годувати в майстерні, якраз майстерня відкрилася на Кирилівській космоса. І просто почав годувати шаурмою. Ось, люди почали питати, що це таке, де купити, де подивитися. І це, от, в принципі, да, це було чотири роки назад. Ось так після космосу почалась взагалі вся історія всяких фестів, музичних подій. Зараз, наприклад, на Брудний пес ми там їдемо, це там десять тисяч гривень, щоб просто стати. Є взагалі просто безкоштовно, є просто відсоток. Ти домовляєшся, віддаєш відсоток або благодійність, або якщо просто комерційна. Тому умови різні. Три роки назад вклав, може, тисяч двадцять в це все, в перевізки. Чи... Ні, двадцять п'ять, по-моєму. двадцять п'ять з усіма, це далеко їхати, з зарплатньою я завжди там тисяча півтори на день людям плачу, якщо вони допомагають, бо не люблю мало давати людям. Ти ж заробив чистими п'ятнадцять, а двадцять п'ять повернув, ну, десь так воно і виходить, бо дуже рідко, ну, там ж ти не сам стоїш. Ось, тому я прораховую так загалом, щоб, щоб половина е, проданого повністю покрила всі затрати, і далі ти заробляєш. На прикладі брудного пса е, нам треба заплатити десять тисяч просто, щоб стати, і ще е, вся організація тридцять тисяч буде десь. Закупівля, всякі тенти, і зарплатня. Без, да, ми рахували, нам треба двісті п'ятдесят порцій продати, щоб вийти в нуль. А так треба продати шістсот шістсот, ну, хоча б чотириста-п'ятсот порцій, щоб а, був додатковий прибуток. М, Ну, ці п'ятдесят входить і зарплатня, все, тобто повністю весь е, пакет. А далі ми вже це заробляємо просто вже на розвиток, собі премії там і, і все таке.